Доброго вечора! Сьогодні я вирішила на вечерю приготувати рулетики з печінки. Всередині будуть яблучка. Кому цікаво, залишайтесь з нами. Нарізаємо печінку. Кожен шматок тоненько відбиваємо. Солимо. Викладаємо яблучко і звертаємо. Можна викласти жарену морковочку. В паніровочні сухарі додаємо хмелі сунелі. Кожен рулетик обвалюємо в борошні, в яйці і в сухарях. Викладаємо в розігріту сковорідку швом вниз і підсмажуємо з обох сторін. Подаємо гарячими з будь-яким гарніром. Всім смачного!